На цьому світі ви не випадково. Існує певний задум, план, мета. Душа жива, бо створені ви Богом. Вона велична, чиста і свята. Ваш погляд, усміх, ця хода і врода. Єдині в світі, ви одні такі. Бо ще із материнської утроби Бог знав всі ваші дні, важкі й легкі. Які батьки, такі й діти, кажуть. Та в вас у серці чути пульс Творця, уся надія, вся любов і правда, і світло ваше від його лиця. Коли життя вас нищило і било, Господь теж плакав, повний співчуття. Це вас лише сильнішими зробило і ближче до нового життя. Відомо Богу, що таке страждання, що хрест, що смерть, а що таке життя. Він чує всі прохання і зітхання, що у молитві линуть до Отця. Коли слабкі, тоді ви справді сильні. Хто з попелу постав, той і воскрес. Бо руки завжди подає Всевишній всім тим, хто прагне щиро до небес. На цьому світі ви не випадково. Існує певний задум, план, мета. Душа жива, бо створені ви Богом. Дорога ваша світла і проста. Амінь.